О боже, очі болять.
Ти команду сфотографуй разом.
Так, команду шикуємось.
Си.
Команду шикуємось. Увага! Церемонія нагородження. Кубок вулиць 2025. Давайте почекаємо, поки ви наберетесь. Почекаємо. Все? Все, поїхали. Хлопці, по-перше, від себе хотів би сказати кожному з вас, всім учасникам, переможцям і кожному з вас велике дякую за вашу самовіддачу, за вашу енергію, за ваші сили, за ваш позитив. Реально молодша група в цьому році. Видно, що ви додали, видно, що ви зростаєте, що прогресуєте. Окрема подяка всім тренерам, які сьогодні і вчора працювали, незважаючи на жару. І я бачу, наскільки тренери, ті, що працювали з молодшою і старшою групою, наскільки вони самовіддано працюють. Тобто реально цініть, будь ласка, кожного тренера. Не тільки має бути від вас повага, має бути любов до тренера, має бути віддача. Тобто тренери зараз ради вас, ну реально, ті, хто тренується з тренерами, це видно. Я це бачу, що реально та віддача, виходить, від тренера максимальна. Тому ваша задача, чому якщо тренер вчить, будь ласка, цього дотримуйтесь, вчіться і прогресуйте. Дякуємо. Дякуємо Збройним силам України, волонтерам, які щодня зберігають нашу Україну. Слава Україні! Дякуємо вашим батькам, що виросли такі правильні хлопці і дівчата, що ви займаєтесь спортом, що ви прогресуєте в спортивній частині, займаєтесь футболом, займаєтесь футзалом. Це правильний шлях. Я вам раджу це не забрасувати. Дивіться, якщо є поразки, якщо є великі поразки, там 8-0, 7-0, це нормально. Кожен з вас має розуміти, що без поразок злетів не буває. Тобто, коли ви програєте, Це ще одна сходинка на вашому шляху. Сьогодні ви програли, завтра ви виграли. Буває таке, що команди приходять, перший турнір програють по 10-0. Зупиняються надію, що та все, там це не моє. Це... Ні, хлопці, це ваше. Якщо ви програли, потренуйтеся, приходьте на отакі поля, де є можливість, займайтеся, грайте. І якщо треба якась підсказати вам школа, академія, будь ласка, Вікторія на зв'язку, через неї можна контактувати. Є тренери, є заняття, займайтеся футболом, футзалом. Це дуже класно. А тепер переходимо до офіційної частини. Особистою нагородою нагороджується кращий захисник змагань відкритого фестивалю дворового футболу Кубок вулиць 2025. Зараз скажу хто. Дякуємо також нашому партнеру. Сьогодні це Острозька мінеральна вода джерельна, яка сьогодні та вчора допомагала нам з водою, тобто, ну, в такому плані. Вода по такій жарі це важливо, тому дякуємо комунальному закладу «Спорт для всіх» за організацію цих змагань.
Можна зайти на
Дякуємо співорганізатору змагань Рівненській міській асоціації футзалу. Дякуємо всім гравцям та вболівальникам. Кращий захисник Давид Гусь.
Ну, встаньте поряд. І дипломчик. Вітаю, разом.
Давайте ще оплески. Так, Давид Гусь, команда «Квартал». Нагороджуємо кращого воротаря. Команда ФК-10 Марко Начук. Вітаємо. Кращий півзахисник. Команда «Сельта» Загородній Олексій. Уходи.
А звали?
Вітаємо. Тепер черга кращого нападника змагань. Оплески.
Волчанович Даніель, Горбаків. Вітаю, ти сьогодні краще. Вітаємо. Тепер командні нагороди. Бронзовий призер змагань. Команда «Квартал». Я дам. Вітаю. Молодці. Серебряні медалі, нагороди і два дипломи. Вітаю. Молодці. Вітаю.
Роман.
Самий позитивний хлопець команди. Да? Тримайте на свій. Так. Так, вітаємо. Так, тепер капітан у нас є. Капітан. Так, третє місце, бронза. Вітаємо команду! Давайте.
Ура! Ну на загальне фото ставайте всі з нагородами. Давайте до них, Славік.
Команда зараз встає, отут, виходить, ваша, да.
Да.
Дивіться.
Да.
Вікторія.
Кубок давай.
Давай, Вікторія.
Сергій!
Давайте.
Давайте, давай. Давайте можете збоку, ти з маленьким кубоком.
Я не хочу. Батьки, вставайте, ви ж їх підтримували.
Батьки є?
Та, звісно.
Давайте.
Хто їх супроводжував?
Зараз, секунду. А що з настроєм? Ми бронзово. О, давайте, хлопці, дівчата, давайте.
Є.
Так, все, вітаємо команду.
Я сейчас сниму.
Срібні призери, команда ФК-10. Вітаю. Вітаю.
Вітаю.
Зараз станете, ми вас.
Вітаю. На відбори Верес приходили, да, вдома? Верес в тому році приходили, так? Да, на Верес. Ні? Ні? Стой. Привіт.
Алло.
Да, я бачу. Ми бачимо.
А, поставте її просто десь в затінку, як заходите сюди цей бутиль.
Хлопці, вітаємо.
Я зараз підійду, візьму, поставлю. Вставайте, хлопці.
Ти не гравець? А де гравці ваші?
Ну, не приїхав.
Я зрозумів.
Вставайте, вставайте гарненько, ми вас сфотографуємо.
Так, тебе теж вітаємо.
Краще вболівальника.
Краще вболівальник.
Чекай. Дайте йому медаль. Да, одна залишилась, дайте йому медаль. Дайте медальку, одна лишилась.
Я ще
Як болівальник запишу своє прізвище, його диплом.
А медаль? Що там?
Давайте на фото всі.
Фото.
Так, і зараз кубок, капітан. Ти?
Мені пальці зламало.
Все, вітаємо. Давайте на фото.
Вставайте.
О.
Ай! Я тебе ще сломаю.
Точніше.
Так ви разом всі.
На! Пусти.
Вдягайте медалі.
Ми будемо там?
Да, зараз.
Так.
Так.
Мама.
Так, ще. Поїхали.
Давайте відійди. Почекай, туди, куди?
Підходь.
Ви будете з цими дипломами ще фотографуватися.
Будь здоров. Зараз, дивіться, не розбридайтеся всі. Зараз нагороджимо чемпіона і після цього буде загальне фото всіх команд. Загальне.
Я буду.
Чемпіоном Кубка вулиць 2025 року названо команду Горбаків. Вітаємо!
Ура!
Нові чемпіони.
Кращі з кращих!
Привіт, молодці, вітаємо. Команда нагороджується золотими медалями, кубками, дипломами. Вітаємо. Давай, хлопці, підходьте. Вітаємо. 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 Так, хлопці, підходьте.
Вітаємо. Хто ще гравці, підніміть руку. Так, ти, раз. І.
Ну, скільки у вас одна осталась?
Раз. Вітаємо. Так, диплом ще є, там не пишу. Так, давайте на фотографію. З тренером. Давай. Ти капітан?
Включи, щоб я сфотографувала.
Гучніше, гучніше.
Де? Гучніше, ними?
А ну йди. Заберіть ще одного вболівальника на фото.
Давайте, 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 звичайно.
Центр, до Матвія. Біжи до Матвія, блін.
Давай. Ти кучніше, хлопці. Ще раз вітаємо з чемпіонством. Все, хлопці, да, дякую.
Що, загально?
Не наберу, да.
Блін.
Загальне фото.
Іди сюди, сюди.
Да, я наберу зараз. Хлопці, на загальне фото. Давайте зараз я зараз учасник подарю хлопцям. Я заберу зараз. Хай.
Так, мені оця штучка.
Собі.
Так, загальне фото, будь ласка, станьте зробимо всі.
Йдіть на загальне фото. Давайте швиденько.
Так, давайте і вболівальники всі теж можете встати.
Давайте, давайте, всі команди.
Юра, йди, ми вже потомились. Давайте на загальне фото і все, і будемо далі програвати.
Секунду, секунду, хлопці, давайте швиденько. Загальне фото.
Переміжку стань.
Хлопці, ближче, ближче, ближче. Давайте, давайте, давайте.
Команди АФК 10 і квартал Цибуляка.
Гучніше.
Вітаю!
Давайте.
А де вас можна буде побачити фото? Це?